Є за цим столом сьогодні політики і є така ідея, яку розробила Комісія з прав людини. Необхідно все ж таки перейти від думок про те, що у нас проводиться АТО, антитерористична операція, необхідно на весь світ прийняти рішення у вигляді постанови парламенту про факт збройної агресії проти держави України. От я, наприклад, дивлюся, дивіться, сильна Україна не вважає, що Росія проявляє агресію по відношенню до України. Це датовано 17 жовтня. Тобто партія, суб'єкт політичного життя в Україні є такі, які не визнають цей факт. В них є, але ж це учасник політичного життя, дійсно.
Ну, це не парламентська партія.
А Грузія, парламент Грузії тільки у вересні місяці цього року визнав факт збройної агресії. І коли ми говоримо про такі важливі речі, коли посол Америки в Україні, наприклад, заявляє, чому весь світ приймає санкції проти Росії, а ви не приймаєте? Чому весь світ говорить про те, що є збройна агресія, а ви про це мовчите? Я вважаю, що парламент має взяти на себе лідируючу місію і перше, прийняти постанову про наявність такого факту збройної агресії, де чітко має бути визначено, з якої дати, з усіма описами, з усіма правовими наслідками. Чому? Тому що цей документ може лягати в основу судових тяжб, судових рішень на користь України, на користь рішень Європейської комісії, яка буде посилатись на існування таких фактів, як встановлених вищим органом законодавчої влади. І більше того, необхідно створити тимчасову слідчу комісію, яка б розслідувала всі факти, пов'язані із комплексною збройною агресією проти нашої держави. Це такі два конкретні рішення, і я думаю, що ми будемо максимально їх доносити до парламентарів, щоб вони взяли на себе нарешті цю відповідальність, в один голос заявити, що в нас не АТО, у нас дійсно йде протистояння із державою.